Ну що, друзі, ось і закінчився черговий, а точніше найскладніший чемпіонат України з футболу. Це був перший раз, коли цей чемпіонат проводили за таких умов, за повномасштабної війни. І так, рівень футболу впав, але неочікуваності в чемпіонаті несподіванок стало ну точно не менше. У якому році ми могли сказати, що Шахтар став чемпіоном України несподівано, що ніхто на нього майже не ставив. Якщо ви пам'ятаєте, всі єдиноголосно віддавали перше місце «Динамо Київ», тому що у киян був найнадійніший, найдосвідченіший склад, тренер не змінився, гравці майже не пішли нікуди. І таку свиню підклав цей чемпіонат всім нашим фахівцям і вболівальникам. Тож, адміністрація Шахтаря зробила своє, показала свій клас, і вони, мабуть, зробили все так, як ніхто в цьому чемпіонаті, підсилились максимально, в основному з українців, і вони дали результат. Навіть після продажу Мудрика Шахтар не переставав майже втрачати очки та набирав, набирав хід до чемпіонства. Хоча були, звісно, невзрачні матчі, але це таке. Історичне досягнення для себе отримав Дніпро один. Ну, якщо враховуючи, що це новий клуб, то це якби взагалі щось неймовірно друге місце в чемпіонаті. Але якщо ми будемо розуміти, що це продовження клубу Дніпро, тоді навіть у такому випадку це історичне досягнення, друге місце. Але я не знаю, чи слід вітати з цим другим місцем чи ні. Тому що там треба ще пробитися в Єврокубки. На відміну від Дніпра один, Зоря точно зіграє Євро осінь і точно отримує мінімум десь біля чотирьох мільйонів євро. Наприкінці чемпіонату була дуже прикольна заруба між Дніпро та Зорею, тому що ніхто не розумів, хто ж займе другу сходинку. Дніпро претендував, ми пам'ятаємо, після перерви зимової взагалі на перше місце. І також багато людей віддавали Дніпру перше місце. Ну, ніхто не вірив в Шахтар, ніхто. А Шахтар взяв і переміг. Але я думаю, ви погодитесь, що Зоря була більш переконливою у другій, у другій половині сезону. Навіть була більш цікавою, ніж Дніпро один. Іноді навіть ніж Шахтар. Ну і я особисто радий, що за битву за виживання виграв Чорноморець, виграв вже давно, і йому майже, майже нічого не загрожувало. Тому що з такою грою, як у одеситів у другій, знову ж таки, половині сезону, було б дуже шкода і дуже несправедливо, якщо б вони вилетіли. Але що буде далі з командою, також ніхто не знає.
І вилітають два клуби – це Львів і Металіст. Металіст Харківський, Металіст Ярославського, нагадую. Ну, ви пам'ятаєте, які були амбіції у Ярославського, але на що перетворився цей клуб, згодом ми всі побачили, на жаль. А Львів, взагалі, наскільки я знаю, перестає існувати у футболі взагалі. Верес з Інгульцем потрапляють на перехідні матчі з Ел Ен Зе та Металургом. Також хочеться відмітити Довбика, який став найкращим бомбардиром цього сезону. Він забив, наколотив двадцять чотири м'ячі, це майже рекорд, але, на жаль, майже не побив Артем рекорд Мхітаряна. Не вистачило одного м'яча до двадцяти п'яти, щоб повторити цей рекорд, і двох, щоб побити. Ну, маємо, що маємо. Взагалі, на мою думку, чемпіонат вдався, він був дуже непередбачуваним, цікавим. А які ваші враження залишив цей чемпіонат України з футболу?